Що таке зоопарк? Унікальне місце, яке створила людина і де зібрав величезну кількість самих різних тварин. Тільки в звіринці можна зустріти одночасно звірів, птахів, плазунів і навіть комах. На територіях, як правило, обладнані спеціальні приміщення, вольєри, загони, тераріуми і акваріуми, де мешкають представники фауни. Головна мета кожного зоопарку – з комфортом помістити тварин, влаштувати їм життя, як в природному середовищі, і продемонструвати її населенню. Найчастіше в звіринцях йде не тільки просвітницька робота, а й робота з охорони природи і навколишнього середовища. А ось який зоопарк має право називатися найбільшим у світі, відповісти досить важко. Не дуже то зрозуміло, які критерії необхідно враховувати для трактування терміна «великий». Якщо говорити про площу, то найбільшим у світі можна назвати зоопарк Red Mtsomps, який знаходиться в американському штаті Техас. Він має величезну площу рівну 12 тисячам гектарів. Втім, на цій гігантській території привільно розташувалося всього 20 видів тварин, тому розглянемо тільки ті звіринці, які мають і велику територію, і величезна кількість вихованців. Зоопарк і акваріум Коламбуса. Цей комплекс знаходиться в штаті Огайо. Причому і зоопарк, і акваріум є невід'ємними частинами єдиного цілого. У цьому місці знайшли постійне місце проживання понад 5 тисяч тварин, всі вони представники одного з 500 видів фауни. Зоопарк і акваріум Коламбуса і без того гігантську територію звіринця Коламбуса в кілька десятків гектарів планують розширити, як мінімум на 37 гектарів. Планується, що робота з освоєння звіринцем нової території займе близько 10 років. Московський зоопарк – це чи не найстаріший зоопарк України і вже точно найстаріший зоопарк Європи. І він є одним з найбільших звіринців країни. Для відвідувачів територію в самому центрі української столиці відкрили в далекому 1864 році. Сьогодні зоопарк у Києві став домівкою для 6 тисяч і більше тварин. Все це представники майже тисячі видів. Вони розташувалися на території 53 акра, це 21,5 гектарів. Зоопарк в Києві – найстаріший зоопарк в Європі. На одній території створені унікальні вольєри. Наприклад, це павільйон, екзотаріум з морськими акваріумами. Не так давно в московському зоопарку з'явилися нічний світ, будинок птахів, павільйони, теплолюбні кішки, теплолюбні копитні, а так само ластоногі, примати і екзотична фауна Індонезії. До речі, для самих маленьких в звіринці відкритий спеціальний дитячий тваринний куточок. Зоопарк Сан-Дієго. Зоопарк Сан-Дієго чи не найвідоміший звіринець у світі. І вже точно один з найбільших і прогресивних. Він розташувався на території приблизно 40 гектарів, на якій з комфортом влаштувалися майже 4 тисячі особин.
Це представники понад 800 видів і підвидів тварин. До речі, сонячний клімат, в якому знаходиться зоопарк, ідеально підходить для багатьох тварин, а працюють в звіринці не тільки майстри своєї справи, а й волонтери, які дотримуються активної позиції в захисті і збереженні природної серед проживання тварин. Фламінго в зоопарку Сан-Дієго. Основну частину зоопарку можна подивитися за допомогою екскурсійного автобуса або підвісної гондоли. Звіринець цікавий не тільки завдяки величезній кількості тварин, а й багатій колекції рослин. Наприклад, тут росте близько 40 видів бамбука, які йдуть в якості корму для великих панд, є і 18 варіацій евкаліптів для сумчастих ведмедів коала. І ще невеликий цікавий факт. У відомому мультфільмі «Мадагаскар» герої потрапили на одноіменний острів і вважали, що опинилися саме в зоопарку Сан-Дієго. Зоопарк Торонто. Цей звіринець розташований в Торонто і займає 287 гектарів. У Канаді зоопарк вважається найбільшим. Зараз на території проживає приблизно 16 тисяч особин. Всього майже півтисячі видів і підвидів. До речі, сам зоопарк розділений на 7 географічних регіонів: Африка, Індомалезія, Тундра, Південна Америці, Австрія, Канада і Євразія. Місць для огляду настільки багато, що гостям потрібно закладати весь день на відвідування зоопарку. Тут же організовані буштабір, що бажають зануритися в світ африканської савани і джунглів, а так само зоотабір для дітей від 4 до 16 років. Зоопарк в Торонто. Для цих двох територій виділені спеціальні місця. Діти і дорослі ночують в африканських наметах, знайомляться з історією жителів савани і їх життям, а так само беруть участь в різних заходах. Зоопарк Бронкса. Цей нью-йоркський зоопарк був відкритий в 1899 році, і з тих пір він вважається найбільшим звіринцем в Сполучених Штатах Америки. Територія будинку для тварин налічує 107 гектарів. У Бронкському зоопарку влаштувалося 4000 тварин, це понад 650 видів. До речі, багато хто з мешканців знаходяться на межі зникнення. Пекінський зоопарк. Зоопарк в китайській столиці заснували в 1906 році. Сталося це в кінці династії Цин. У цьому найбільшому звіринці зосереджена величезна колекція тварин з усього світу. У вольєрах живуть 14 500 особин. Це представники 450 видів тварин і більше 500 від морських представників. Вся живність уміщається на площі 89 гектарів. Варто відзначити одну з визначних пам'яток зоопарку – це гігантські панди, Берлінський зоологічний сад. Цей будинок для тварин з'явився в далекому 1844 році. Берлінський зоологічний сад знаходиться в районі Тіргартен.
і став найстарішим і найвідомішим в Німеччині. Він займає територію в 34 гектари, і тут оселилася найбільша колекція видів приблизно 1,5 тисячі. У зоопарку живе близько 17 тисяч тварин. Зоопарк Генрі Дурлі. Цей звіринець знаходиться в Омосі. Він прихистив на своїй величезній земельній площі в 53 гектари понад 17 тисяч тварин, які поділені майже на тисячу видів. І незважаючи на те, що за площею є і великі зоопарки, в Генрі Дурлі просто рекордна кількість видів тварин. Саме за цим показником звіринець і став найбільшим зоопарком у світі.